Сьогодні вночі російські війська обстріляли 10 областей України. Дронами Росія атакувала Харківщину, Херсонщину та Дніпропетровщину. Чернігівщину за добу обстріляли 6 разів. Пролунало 25 вибухів. Росіяни обстрілювали Корюківський та Новгород-Сіверський райони із мінометів. Зафіксовано скиди боєприпасів із безпілотників, а також вибух FPV-дрона. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження іншої цивільної інфраструктури інформації поки що не надходило. Втім, дані уточнюються. Тим часом на Сумщині вночі та зранку росіяни здійснили 7 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів області. Зафіксовано аж 16 вибухів з мінометів, артилерії та авіаудари. Обстрілів зазнали Білопільська, Краснопільська, Глухівська, Дружбівська та Середино-Будська громади. Та, на щастя, обійшлося без втрат та руйнувань серед мирного населення. А от в Запорізькій області таки не обійшлося без жертв. За минулу добу правоохоронці зафіксували там 200 ударів по 11 населених пунктах. Внаслідок ракетної атаки по Юльївці поранення отримала 68-річна місцева жителька та загинув 71-річний чоловік. Крім того, обстрілювали окупанти Харківщину, Дніпропетровську область, Миколаївську та Херсонську. От в Херсонській області росіяни поцілили у житлові квартали населених пунктів. Зокрема, були пошкоджені багатоповерхівка та аж 32 приватні будинки, а ще будівля навчального закладу, господарські будівлі та автівки. Також зафіксовані влучання у комунальну техніку. Крім того, окупанти атакували з безпілотника і Берислав. Вибухівку скинули на подвір'я житлового будинку. Під удар потрапили двоє людей. Це чоловік та жінка, які отримали контузії, вибухові травми та уламкові поранення кінцівок. Потерпілих шпиталізували, медики оцінюють їх стан як середньої тяжкості. І поки Росія продовжує атакувати Україну, вбиваючи мирне населення та знищуючи цілі міста і села, країни, які нас підтримують, продовжують таки шукати способи робити це активніше і наполегливіше. Так, Франція повідомила, що закупить 100 безпілотників для України. Міністр оборони Франції заявив, що Україна отримає цю техніку вже влітку 2024 року. Давайте послухаємо.
У рамках інноваційної програми Франція замовила у компанії Delair 100 безпілотних літальних апаратів, які прибудуть в Україну цього літа. Загалом у нашої оборонної промисловості буде закуплено 2000 дистанційно керованих апаратів для потреб нашої армії та України.
Тим часом Японія вирішила завдати удару по економіці Росії і схвалила нові санкції у зв'язку із вторгненням Росії в Україну, прагнучи продемонструвати єдиний фронт з іншими країнами Великої Сімки. Про це заявив вже головний секретар Кабінету міністрів Японії Йосімаса Хаясі.
Ми прийняли рішення про останні санкції у співпраці з Великою Сімкою з точки зору того, що буде ефективно для досягнення справедливого та міцного миру в Україні.
Санкції ці вводяться проти 12 людей та 36 організацій, пов'язаних із Росією. У списку Росатомфлот, Тінькофф-банк, Калашніков, Уралвагонзавод, а також Алмаз Антей, а також конструкторське бюро «Новатор», а ще виробник безпілотників «Зала Аерогруп». Крім того, табір «Артек» і, звісно, потрапили туди чиновники, які пов'язані з депортацією українських дітей. А ще у списку голова уряду Чечні Муслім Хучієв і командир спецполку поліції Чечні Заміт Чапаєв. Також Японія запровадила санкції проти сина екс-губернатора Краснодарського краю Артема Уса, який минулого року втік із-під домашнього арешту в Італії. Та зараз їхні активи в Японії будуть заморожені. Тим часом Швеція ухвалила важливе рішення щодо місцевих парафій Російської православної церкви. Країна припинила надавати цій релігійній громаді державні дотації на 2024 рік. Про це йдеться у заяві Управління підтримки релігійних громад Міністерства соціальних справ. Там, до речі, зазначили, що взяли до уваги те, що предстоятель РПЦ патріарх Кирило висловив підтримку російській загарбницькій війні проти України. Тож управління звернулося до Служби державної безпеки, і в грудні 2023 року спецслужбовці надали такий висновок з попередженням, що представники РПЦ у Швеції контактували з людьми, які працюють на російські служби безпеки та розвідки. Крім того, як виявилося, Російська православна церква у Швеції неодноразово отримувала значне фінансування від російської держави, а її представники діяли у спосіб, що можна вважати заохоченням до вторгнення Російської Федерації до України. Тож Служба безпеки Швеції вважає, що російська держава використовує РПЦ у Швеції як платформу для збору розвідданих та іншої діяльності, що загрожує безпеці. І тим часом Польща зібралася розвивати космічні сили. Міністерство оборони і Збройні сили країни планують вже наступного року запустити серію військових супутників спостереження. Про це повідомив заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчук. За словами Томчика, Польща має намір придбати супутникову систему, оснащену радіолокаційною та оптичною технологією, яка дозволить вести спостереження за землею незалежно від атмосферних умов.
При цьому будуть використовуватися як іноземні, так і польські технології. І вже наступного року Польща хоче вивести на орбіту свої перші польські супутники. А от Косіняк Камиш, в свою чергу, це віце-прем'єр-міністр національної оборони Польщі, додав, що цього року країна розвиватиме таки космічні сили, спираючись на уроки, винесені з досвіду України в умовах російського вторгнення. А ще нагадаю, що вчора, 29 лютого, військово-морські сили Польщі почали навчання у Балтійському морі. Під час військових маневрів будуть відпрацьовані дії щодо гарантування безпеки доставки палива та інших стратегічних товарів морським шляхом. У навчаннях будуть залучені кораблі 3-ї флотилії ВМС Польщі. А ще раніше, 25 лютого, у Польщі стартували найбільші за 40 років військові навчання за участю НАТО. У них беруть участь близько 20 тисяч військовослужбовців, також залучено 3,5 тисячі одиниць військової техніки з 10 країн НАТО. Ну і поки Польща от тільки починає розвивати свої космічні сили, Китай вчора ввечері, 29 лютого, відправив у космос свій перший супутник нової серії високоорбітального інтернету. Цей новий апарат створений у рамках зусиль Китаю з розширення своєї космічної інфраструктури та призначений для забезпечення зв'язку на великих відстанях і підвищення якості телекомунікаційних послуг у регіоні. Він використовуватиметься для забезпечення покриття всього Китаю та ключових районів уздовж цієї глобальної ініціативи Пекіна «Один пояс, один шлях». Очікується, що супутник відіграватиме ключову роль у розвитку мереж 5G, а також у підтримці різних космічних дослідницьких місій.